Традиційно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День учителя. Житомир.Інфо поспілкувався з жінкою, яка попри всі життєві труднощі залишилася вірною своїй професії. 24 роки життя Олена присвятила навчанню дітей української мови та літератури у Святогірську Донецькій області. Будинок, в якому вона проживала, зруйнували росіяни. У квітні 2022 року жінка разом зі своїм чоловіком та донькою приїхали до Житомира.
Мене тут запросили далекі родичі. Ми проживали з ними деякий час, а потім вирішили вже продовжувати щось освоювати в Житомирі самостійно, не залежати один від одного. Там я працювала вчителем української мови 24 роки, була найкращим спеціалістом, до мене зверталися за допомогою, але трапилось так, що прийшлось переїхати.
Адаптація на новому місці далась нелегко, однак Олена не зрадила поклику серця. Спершу працювала на швейній фабриці, згодом повернулася до улюбленої справи, викладала українську мову в Житомирському ліцеї номер 10. А з 1 вересня цього року почала новий етап – навчає дітей технологій у ліцеї номер 7.
Люблю виготовляти різні вироби. І так як у мене є курси вчителя технологій, і я кілька років працювала вчителем технологій паралельно з вчителем української мови і літератури, тому я відразу погодилась, я дуже задоволена, мені дуже подобається давати дітям знання, вчити їх тому, що я вмію. Ми приїхали, вже закінчився навчальний рік, і в школах дуже важко всередині навчального року влаштуватись на роботу. Спочатку влаштувалась на роботу швачкою на швейну фабрику, вчителем української мови і літератури. І перший рік після фабрики я працювала в 10-му ліцеї, це на Київському шосе, але це було декретне місце. А потім, коли вийшла вчитель з декрету, мені прийшлося знову шукати роботу. Запропонували місце в Академії шах на вулиці Перемоги. Там я працювала рік, але теж декретне місце.
Попри вимушений переїзд та всі труднощі, жінка зізнається, робота її надихає. Олена легко знаходить спільну мову з дітьми та любить те, що робить.
Йде контакт з дітьми, немає ніякої межі, що ти є бар'єр, дистанція, яка повинна бути, що я вчитель, а ви учні. Але в нас немає такої межі, що я повинна щось вимагати. Ми спілкуємось на рівні я дітям як помічник. Мене мотивують очі дітей, коли вони з бажанням біжать на урок і відразу хоч від тебе беруть все, що ти можеш їм дати.